Значить, третя перекриша. Значить, робота крана в третій перекриші. Значить, третя перекриша без живлення Г М. Значить, для того, щоб уникнути живлення гальмівної магістралі, нам треба вивести з роботи зрівнювальний поршень. Як це робиться? Зрівнювальний резервуар і порожнина над зрівнювальним поршнем через зворотній клапан в дзеркалі золотника сполучається з гальмівною магістраллю. Тобто повітря у нас іде зверху вниз і зрівнювальний поршень знаходиться у нас в нерухомому стані. Четверта перекриша. Четверта перекриша з живленням гальмівної магістралі. В четвертій перекриші у нас золотник відносно дзеркала золотника займає такі, займає таке положення, що всі канали і виямки між золотником і дзеркалом перекриваються. Відповідно, тиск в зрівнювальному резервуарі і в порожнині над зрівнювальним поршнем має залишатися незмінним. Тому, як ви перевіряєте щільність зрівнювального резервуара, встановлюєте Р К М в четверте положення. Якщо при цьому буде тиск в Г М змінюватися, ну, наприклад, витік повітря з гальмівної магістралі, зрівнювальний поршень буде опускатися, відіжме від свого сідла двохсидільчатий клапан і повітря з постачальної магістралі буде надходити в гальмівну магістраль. Четверта перекриша завершена.